Рюкзак напівкаркасний YES для молодшої школи у ліцензії Pusheen. Рюкзак має два відділення, передню об'ємну кишеньку для пеналу, стильні брелочки, додаткове відділення, органайзер, ключниця, брендована підкладка. Основне відділення має внутрішній роздільник з флісом для планшету, також для підручників, ущільнювач дна є. Бічні кишені для пляшки для води або термосу, нагрудний ремінь з регулюванням по висоті, ортопедична спинка з м'якими дихаючими подушками. Дно рюкзачка прогумоване, ущільнена ручка та ручка петля.